Коли ви прийшли до цієї школи, вже тривала війна. Коли ви виходите із 9 класу, ще триває війна. Проти нас воює потужна імперія, яка у 32 рази більша за площею, утричі більша за кількістю людей. Але Господь на нашій стороні. І це не просто Його свята воля, а це ті люди, які втілюють Його святу волю, боронячи свій край. Це ваші батьки, це ваші брати, це ваші родичі, це всі ті люди, які стоять на захисті вашого щасливого дитинства. Господь дав вам цей час, дорогі мої, аби ви виросли і укріпилися. І де би ви не були, аби ви здійснювали Божу волю. Ми бачили протягом останніх кількох днів, що бувають і гірші ситуації. Коли, наприклад, Іран, який утричі більший навіть від України, не може подолати маленький Ізраїль, в якого всього-то 7 мільйонів населення, і проти якого стоять війною всі арабські країни, які його оточують. Це ознака чого? Який рецепт їх вистояти? Вони тримаються за свою віру, за свою ідентичність, вони тримаються за свою мову, за свою ідентичність, вони бережуть, укріплюють і люблять свою армію. Без цих речей неможлива ніяка країна, ні її майбутнє. Тому, дорогі мої, моліться за свій народ, бережіть свою ідентичність, всіляко підтримуйте свою армію. Бо тільки в Україні є наше майбутнє, тільки в Україні ми збережемо себе як народ. Хай Господь усіх нас поблагословить, а я передам вам трошечки його благословення через святу водичку. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!